Вівторок, 21 листопада. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Уламки ворожих снарядів та бойові трофеї. Експозицію «Просто неба» відкрили у музеї історії Дніпра. Знищували танкові засідки, брали в полон окупантів. Воїни 25-ї повітряно-десантної бригади розповіли ексклюзивні подробиці минулорічного звільнення Харківщини. Аварій з пішоходами стало більше на 25%. Третина випадків летальна. Як бути помітним у темний час доби, що треба знати і як діяти водіям і пішоходам. ДТЕК повернув світло 91 тисячі клієнтів у майже 300 населених пунктів регіону. Фахівці завершують ліквідацію наслідків негоди. Найбільше, кажуть, постраждали Дніпровський, Кам'янський, Синельниківський та Новомосковський райони. Наразі енергетики відновили роботу понад тисячі трансформаторних підстанцій та більше ніж сотні електроліній високої та середньої напруги. Фахівці кажуть, погода нині непередбачувана, тому закликають людей не нехтувати правилами безпеки та не наближатися до ліній електропередач. Мінімум аварій та жодного масштабного пориву. Комунальники відзвітували про успішний початок опалювального сезону у Дніпрі. Запустили всі 400 міських котелень та 100 теплорозподільчих пунктів. Цьогоріч установи соціальної сфери та житловий фонд отримали опалення одночасно. На всі роботи знадобилося близько тижня. До старту, кажуть тепловики, готувалися завчасно і комплексно.
Було понад 63 насоси встановлено, 28 котлів нових встановлено, 50 тепломереж кілометрів заміни і біля 42 кілометрів ізоляції поміняно.
Теплоенерго закликають одразу повідомляти про витоки та аварії на мережах до диспетчерської служби комунального підприємства. Вона працює цілодобово. Залишити заявку можна за номерами, які зараз на ваших екранах. Станом на 17 годину на Дніпропетровщині все спокійно. Вночі ж під атакою опинилась Марганецька громада. Росіяни поцілили з важкої артилерії, людей не зачепило. А пізно ввечері наша ППО збила ворожу ракету над областю.
Молодец. Все, тише, тише, тише. Носилки готовьте. Сюда. Носилки давайте. Сюда готовьте носилки. Носилки.
Поднимите. Тихо. Рука. Руку так и держи. Все.
Одна людина загинула зранку. Росіяни обстріляли Харківщину. Внаслідок атаки сталася пожежа. У будинку рятувальники знайшли тіло 29-річного чоловіка. Вночі ж ворог підступно атакував Селидове та Новогродівську громаду на Донеччині. У селі Михайлівка росіяни поцілили по шахті. Там загинув працівник. Ще 39 гірників були заблоковані під землею. Втім, зараз шахтарів підняли на поверхню. Загалом на Донеччині за ніч загинули 2 людини, ще 8 поранені.
Молодец. Все, тише, тише, тише. Носилки готовьте. Сюда. Носилки давайте. Сюда готовьте носилки. Носилки. Поднимите. Тихо. Рука. Руку так и держи. Все.
Вночі ж сили ППО знищили 9 шахедів та крилату ракету «Іскандер-К». Втім, оборонці продовжують захищати Україну від російських нападників. ЗСУ завдали 2 удари по районах зосередження особового складу противника, а підрозділи ракетних військ уразили склад боєприпасів противника.
Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 610 російських окупантів, 6 бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи, 7 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 крилата ракета, 7 автомобілів та одиниця спеціальної техніки.
Боротьба, що триває не одне десятиріччя, в Україні відзначають День гідності та свободи. Свято присвячене двом доленосним революціям у сучасній історії – Помаранчевій 2004-го і Революції Гідності 2013-го. Саме 10 років тому почалися перші мирні протести українців у відповідь на рішення влади припинити курс на євроінтеграцію. Далі події розвивалися дуже стрімко. Демонстрантів жорстко розігнали беркутівці. Палаючі шини та бруківка швидко стали зброєю в руках народу. Тільки за офіційною версією на Євромайдані загинули 106 людей. Зараз ми їх називаємо Небесною сотнею.
10 років тому ми розпочали нову сторінку боротьби. 10 років тому українці провели свій перший контрнаступ проти беззаконня, спроби позбавити нас європейського майбутнього, проти нашої неволі. 10 років тому люди об'єднались не лише проти чогось, але й передусім за себе.
Розбиті рештки російської культури та миру просто неба у музеї Дніпра відкрили експозицію, де показали залишки ворожої техніки, з якої окупанти прийшли полонити українські землі. Залізячі волонтери та бійці 128-ї бригади ТРО почали збирати ще від початку Великої війни. Що ще можна побачити на виставці в матеріалі Вікторії Вахрушиної.
Кулі, понівечені позначки населених пунктів, відірвана башта ворожого танку та уламок гелікоптера. На задньому подвір'ї музею історії Дніпра понад 200 експонатів. На виставці бойові трофеї та особисті речі захисників. Їх збирали багато місяців. Так маємо зберегти пам'ять про події російсько-української війни та про подвиг 128-ї бригади ТРО.
Ця виставка є для мене і для всіх, вона є свідченням цього героїзму, свідченням того, як люди з величезним вогнем в серці, з величезною самовіддачею боронили свою домівку, свою землю, своїх близьких, своїх рідних.
128-ма бригада була створена на початку повномасштабного вторгнення, і вже через півтора місяці перші підрозділи вступили в бій. Мужні і сміливі захисники – одні з небагатьох, які й досі захищають свої позиції на Донеччині. Багато експонатів з виставки, кажуть військові, зароблялися кров'ю наших бійців. Так, наприклад, ворожа бойова машина піхоти, башта якої є одним з експонатів виставки, забрала життя декількох українських захисників.
Тоді одразу загинули заступник командира бригади, командир батальйону, ну такі серйозні офіцери, зв'язківці. І, на щастя, знищили ворожу БМП, яка відкрила по них вогонь. За кожним експонатом є реальна історія. І дуже хотілося б нам, і це була одна з головних ідей, щоб ми не втратили цю історію.
Виставка відкрилася за підтримки Українського культурного фонду. Працюватиме щонайменше рік, а потім, кажуть у музеї, вона буде частиною великої виставки перемоги.
Саме цей виставковий простір, він складається з двох локацій. Одна з локацій присвячена місцю пам'яті. Ми спробуємо вшанувати всіх загиблих дніпрян в період повномасштабної агресії. Ми оголошуємо запит до громади долучатися до створення цієї локації, приносити свої фотографії своїх рідних.
Побачити експозицію можуть усі охочі. Музей працює із середи по неділю з 11 до 18. Вхід вільний. А ще поруч із кожним експонатом QR-код з історією трофею. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Сьогодні Україна відзначає День десантно-штурмових військ. Втім, є особливі підрозділи, що були створені як добровольчі, а потім стали частиною гвардії наступу. В перші дні повномасштабного вторгнення створили підрозділ «Хартія», а зараз він став 13-ю бригадою Нацгвардії України гвардії наступу «Хартія». І у нас в гостях бійчиня цього підрозділу Алла Кошляк. Вітаю, пані Алло, в нашій студії.
Добрий день, дякую, що запросили.
Розкажіть трохи про бригаду. Зараз відбувається її формування. Для чого це і що передбачає це формування?
Ну, дивіться, у нас на початку повномасштабного вторгнення «Хартія» була добровольчим підрозділом, який сформувався в основному з цивільних. Це були добровольці, які стали на захист міста Харкова, Харківської області.
Потім брали участь у контрнаступі на Харківщині. Набір до самої бригади, він досі триває. У нас на сайті можна знайти інформацію про це, можна заповнити анкету і, власне, долучитися так до Сил оборони.
Існує благодійний фонд, так, і амбасадорами цього благодійного фонду є тенісистка Еліна Світоліна, письменник Сергій Жадан. Чим займається цей фонд, на що збирає і скільки вже вдалося зібрати?
Дивіться, ну, в принципі, зараз всі сили оборони, вони потребують такої підтримки, такого надійного плеча від волонтерів, тому для забезпечення різних підрозділів створюють благодійні фонди. Так само і у нас є друзі, які нам допомагають. Благодійний фонд «Хартія». З назви зрозуміло, що допомагає бригаді «Хартія». Зараз фонд оголосив великий збір, який має назву «З новими силами». Це збір на спеціальні засоби радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки для того, аби захистити бійців від ворожих дронів в першу чергу. Це збір на 25 мільйонів гривень, і в нього є така якби загальна назва, загальна механіка. Він називається «З новими силами». І наша ідея в тому, ну точніше ідея фонду в тому, що долучити як естафету, взяти когось із собою. От, наприклад, перша зіркова пара, це от ви вже згадали письменника Сергія Жадана, тенісистку Еліну Світоліну, вони ніби об'єднали зусилля разом для того, щоб разом збирати кошти. І також підприємці вже долучаються, і дніпровські, якраз місцеві бізнесмени вже допомагають збирати ці кошти. Десь третину, по-моєму, від цієї суми вже вдалося фондові зібрати. Але ну, зараз збори йдуть трошечки складніше, тому що людям, в принципі, важко, бо триває війна, економічна ситуація не є стабільною. Так, багато хто...
Але хтось нас зараз подивиться і захоче долучитися. Тобто долучитись може будь-хто, всі охочі.
Будь-хто бере собі пару і вдвох знаходите в Фейсбуці, в Інстаграм, і там вся механіка описана.
Як саме?
Ну, в двох словах, це ти не тільки сам скидаєш донейт, а і ще й запрошуєш як естафету. Передаєш, запрошуєш друга.
В яких фахівцях є потреба? В яких спеціальностях?
Є дуже багато різної роботи, де потрібен цивільний досвід. Це можуть бути і фахівці з кадрів, це можуть бути фахівці з фінансів, логістики. Якщо ви вмієте класно ремонтувати будь-яку техніку, ну вона постійно потребує ремонту. Якщо, знаєте, в людини руки з того місця, <laughs> і людина знає, як різні механізми працюють, то їй точно знайдеться робота у війську.
Це безцінні кадри.
Тобто,
Алло, чи багато у вас жінок?
що є, і є на дуже різних посадах, і не бойових, і бойових. Є в розвідці, є в аеророзвідці, є в кадрових департаментах, в Власне, жінки-психологи, жінки, які годують наших бійців і готують їм. Ну, тобто, дуже різні спеціальності. Ну, що мене особливо вразило, медики, як я могла забути, бойові медики насправді дуже круті, з досвідом уже бойовим попереднім, що, в принципі, неважливо стать, важливо, який ти фахівець. Тобто, якщо ти вмієш щось робити, робиш це добре, готовий, готова вчитися, то якоїсь дискримінації тут точно не буде.
А чому саме ви особисто обрали Хартію і яких принципів принципи сповідує бригада?
Я в Хартію перевелася з іншого підрозділу, власне, через те, що мені дуже імпонують принципи, які у нас тут закладені, що в нас гасло «навчаємо всіх, цінуємо кожного», воно якби не просто на словах. Дійсно навчають добре, дійсно твої скіли, твої навички, вони враховуються. Тобто, ну, я все життя пропрацювала в медіа, я журналіст за освітою і за досвідом роботи. І, ну, мої навички як журналіста, вони тут можуть бути використані на всі 100%, а то й на 150%.
Я зрозуміла. Отже, дякую вам за цю бесіду, за те, що прийшли до нас.
А я вам, можна, залишу подаруночок від імені нашої бригади з логотипом Хартії.
Дякую. Дякую.
Може теж долучитись до збору з новими силами.
Дякую. От такий подарунок нам від бригади «Хартія», так? Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Аллою Кошляк, представниця бригади «Хартія». Долучайтеся, зараз бригада формується, тож долучайтеся або допомагайте через благодійний фонд. Знищували танкові засідки, брали в полон окупантів. Воїни 25-ї повітряно-десантної бригади розповіли ексклюзивні подробиці минулорічного звільнення Харківщини. Як планували перший контрнаступ на Ізюм та в чому секрет його успіху? Далі в сюжеті Владислава Авдієнка.
Виходять люди, нам машуть, підходить жінка, вона плаче, вона нам дякує, вона нам приносить яблука.
Взагалі я не можу сказати, що противник відступав, він просто біг. Кидали вони зброю, кидали вони техніку, своє майно вони кидали.
Воїни 25-ї окремої повітряно-десантної бригади згадують, як звільняли Харківщину. Операцію провели понад рік тому, але вона й досі вражає військових експертів всього світу своєю зухвалістю і водночас професійністю. Саме завдяки цьому після 6 місяців пекла в райцентр Ізюм повернулись український прапор, життя і радість. Розбомбили п'ятиповерхівку 9 березня 2022 року, коли частина Ізюма була вже окупована, загарбники скинули на цей будинок авіабомбу ФАБ-500. Загинули зо 5 десятків цивільних. Тетяна Денисівна згадує, російська авіація безжально бомбила місто. Показує, що залишилося від її квартири на другому поверсі.
Квартира большая, трехкомнатная. Вот это зал, и моя спальня. Все остальное обрушилось.
Тетяна вціліла, бо в момент обстрілу не була вдома, але через удар втратила багато сусідів і добрих знайомих. Зокрема, миттєво загинула ціла родина сусіда Михайла.
Его семья осталась в щитовой. Он электрик был. И он выскочил у подъезда, на кирпича грелся чайничек. У них был маленький ребенок, 2 месяца. И он выскочил то ли чаек, то ли молоко развести. И как раз вот это рухнул дом. Жена, дети, тетка, внуки, двое. 7 человек погибло.
Окупанти мародерили, а потім продавали награбоване місцевим, а ще постійно тероризували людей, забороняли виходити із дому, морили голодом.
Хліба не було. Води, хліба – це була проблема. Ми збирали сніг, топили, щоб якось умитись там.
Багато людей просто вбили, бо ті чимось не вгодили окупантам.
Окупанти розстрілювали місцевих мешканців, цивільних. Тут в Ізюмі навіть є в лісі кладовище. Там була вирита велика яма, у яку збрасували наших захисників, наших цивільних.
Операцію зі звільнення Харківщини ретельно планували впродовж 2 місяців.
Готували особовий склад, отримували бойове завдання, проводили розвідку, що противник може зробити, чим він може відповісти на наші дії.
Розпочали 6 вересня 2022-го із масованого прориву оборони ворога в одному місці. Далі розширення фронту, ліквідація численних засідок окупантів, розвідка дроном і тільки потім просування, згадують бійці.
Літаюче село, думали вже в нього заходити, і помічаємо, що біля старих ангарів стоїть дві людини. Починаємо підлітати ближче, збільшувати і починаємо знаходити танки. Один, другий, і нарахували 9 танків. Ми зупинили колону,
Потужною підтримкою для бійців, які йшли в наступ, стали артилеристи бригади.
дали координати артилерії. З 9 танків вони одразу 4 знищили, 2 підбили.
Воїни 25-ї повітряно-десантної бригади дуже швидко дісталися тилів загарбників, брали розгублених окупантів у полон та трофеїли техніку.
Танки, БМП, БТРи, вся техніка була в справному стані, тобто повністю боєготова. Танки були заправлені, заряджені, зброї куча було, тобто, чим дати нам відсіч було.
Секрет успіху операції простий, кажуть бійці: злагодженість підрозділів, ретельне планування та бойовий дух, якого немає у ворога. Місцеві дякують воїнам. На початку вторгнення Микола Прокопович із дружиною евакуювались з Ізюма, об'їхали пів України. Після звільнення нарешті повернулись до рідного міста.
Українські війська зайшли, освободили, ми зразу повернулися. Вдячні ми Низький ми уклін.
А військові вдячні місцевим, адже завдяки їхнім підказкам змогли уникнути багатьох втрат під час деокупації.
Допомагали нам з інформацією, де був противник, де вони там розташовували свої склади, свої там місця розташування людей, техніки.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Аварій з пішоходами стало більше на 25%. Третина випадків летальна. Таку сумну статистику наводять у поліції Нікополя. Як бути помітним у темний час доби, що треба знати і як діяти водіям і пішоходам? Далі в сюжеті.
46 аварій з постраждалими за рік, з них 16 із пішоходами. П'ятеро людей загинули на місці ще до приїзду швидкої. Таку сумну статистику наводять у поліції Нікополя. Додають, більшість ДТП через недбалість пішоходів.
У нас є в правилах дорожнього руху України пункт 4, де є обов'язки та саме обов'язки пішоходам, які вони повинні дотримуватись.
Цих правил сумлінно дотримується Євген. Чоловік часто виходить з донькою на вечірні прогулянки. Тож, каже, світловідбивальні елементи для них стали необхідністю.
Ми купили доньки такі стрічки, які відражаються на світло, і в целях защиты безопасности.
Важливість використання світловідбивачів доніс до доньки Дар'ї. Дівчинка ділиться.
Коли ввечері я ходжу до подруги, то вже зовсім темно. Тому в мене є флікери, щоб водії мене помічали на дорозі.
Небезпека у темряві не лише для пішоходів, а й для водіїв. Пан Сергій має більше 20 років водійського стажу. Говорить, ввечері їхати важко, адже через загрози агресора вуличне освітлення не вмикається більше року.
Хотелось бы даже попросить их, чтобы они, подходя до проезжей части, обов'язково включали либо на телефоне фонарик, либо обычный фонарик, чтобы себя обозначить на проезжей части. Кожен водій старається поменять, поставить более яскравіші лампы. Кто-то ставит дополнительно освещение, то есть противотуманные фары, чтобы по максимальному улучшить свой свет.
Світловідбивачі знаходимо на одній із автозаправних станцій. В асортименті флікери, наліпки, браслети та жилети.
Як для водіїв, то найкраще, звісно, жилети. Для дітей та на свої аксесуари обирають більше флікери і доступніша ціна в них.
В наявності світловідбивачі і у канцтоварах. Окрім флікерів, тут є ще брелоки та значки. Ціни нижчі, ніж на заправках. Флікер вартує 14 гривень, значок 13, а брелок 9 гривень та 50 копійок. Втім, попри невисокі ціни, попиту на товари майже немає, зізнається продавчиня.
Зараз не дуже, тому що немає дітей, а раніше це брали на сумочки.
Зі світловідбивачами водій побачить пішохода за 150 метрів, якщо увімкнене ближнє світло фар, і за 300 метрів, якщо дальнє, кажуть у поліції. Додають, аби вберегтися у темний час доби, варто дотримуватися і простих правил.
Переходити дорогу в визначених місцях, не ходити по узбіччям, а також у темну пору доби рекомендую вдягати на себе світловідбивні елементи.
Зробити себе видимим на дорозі, додає, обов'язок пішохода. Це потрібно не тільки, аби дотриматися правил дорожнього руху, а й щоб вберегти власне життя. Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Нові ідеї в освітньому процесі на щорічній міжнародній виставці закладів освіти школи та ліцеї області продемонстрували свої найкращі напрацювання та досвід упровадження провідних практик. Цього року Дніпропетровщину представляли 24 освітні заклади, вибороли чимало нагород. Про вражаючий результат наших педагогів далі. Половину нагород вищого гатунку в області здобули педагоги Кам'янського. Яна Жучик із натхненням розповідає про цьогорічний проєкт свого закладу – освітні втрати, підходи до вимірювання та шляхи їх подолання. Ця робота принесла ліцею чергову золоту нагороду.
Навчатися між тривогами, то, звісно, це дається взнаки в усіх закладах освіти, тому ми розуміли, що нам треба думати над цією проблемою, що можемо зробити конкретно ми.
Серед втілених інновацій – виїзний профільний літній табір, який організував цьогоріч науковий ліцей. Там діти могли взяти участь у платформах для спілкування, реалізувати свої інтелектуальні та творчі можливості.
QR-кодом ми можемо увійти і побачити, що це не відірваний від життя проект, а в реаліях, як він працює, відразу.
У нашого загону, що їм сподобалося найбільше за цей тиждень.
Золоту нагороду за свою роботу отримали також педагоги спеціальної школи «Гармонія». Медаль здобули у номінації «Розвиток інноваційного потенціалу педагога в умовах реалізації концепції «Нова українська школа».
Є такі теми, які важкі для дітей, важкі для вивчення, тому приходиться придумувати різні такі технології, щоб зацікавити учнів. Нова українська школа, вона ближче до дитини, але вона більш така, ну, як би так сказати, навчаємось граючи.
Усі педагоги наголошують, головна цінність зараз під час війни – це можливість працювати та навчати дітей.
Ми завдячуємо нашим воїнам, які на передовій, які надають нам можливість, попри всі негаразди, мати можливість виконувати головну місію вчителя – це навчати.
В ліцеї інформаційних технологій так само можуть похизуватися золотою медаллю. Їхня перемога у номінації «STEM навчання як крок до вибору майбутньої професії». Тут працюють одні з найкращих та досвідчених фахівців.
Хочу від усієї нашої територіальної громади подякувати вам за Те, що ви здобули золоті медалі на цій міжнародній виставці, за те, що ви високо тримаєте наш освітній фронт. Дякую за те, що ви робите для наших дітей, для нашого міста.
Загалом Дніпропетровщина на міжнародній виставці здобула 10 медалей, з яких 6 золоті та 4 срібні. Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу. І наостанок про погоду. В Дніпрі у середу, за прогнозами синоптиків, вдень буде 2 градуси морозу, вночі мінус 4. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Звертайтеся на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важлива інформація. Слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких.